Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Renault Megane на двигуні К9К на механічній коробці передач 6-ступінчатій. По автомобілю нарікань зовсім ніяких немає. Автомобіль у нас 2009 року випуску, приїхав до нас з Франції у 2015 році. У власника зараз він більше 7 років у власності. По автомобілю у нас є безключовий доступ, повний електропакет дзеркал, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, кермо в дуже хорошому стані, текстиль також не зачовганий, ніде нічого з ним немає. Також є Bluetooth. Пробіг в автомобіля всього 162 тисячі. По задньому ряду також ніяких нарікань немає. Все дуже класно збережено. По автомобілю ще є комплект зимових ковриків. Гарна зараз стоїть зимова гума на 17 радіусі. Тут прям протектору дуже багато. Автомобіль в дуже збереженому стані та всього має пару косметичних підкрасів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, Autopark.ua, місто Львів, кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.